Вітаю на телеканалі «Ритм». Традиційно у цій порі програма «Пряма мова», програма, у яку ми запрошуємо цікавих гостей та спілкуємося на різноманітні теми. І сьогодні нашими гостями є Дмитро Іваницький та Олександр Кубай, це музиканти гурту «For Major». Хлопці, вітаю вас у студії нашого телеканалу.
Доброго дня.
Власне, наскільки мені відомо, ваш гурт створився нещодавно, але раніше ви вже були задіяні у музичній індустрії, тобто були тісно пов'язані з музикою. Взагалі, розкажіть про історію створення колективу «For Major».
Ну, я думаю, Олександр, почнемо з нього.
Ще раз доброго дня, Паша, доброго дня, шановні телеглядачі. Ну, що можна розказати? В музиці ми давно. Наприклад, з університетських років, шкільних років, в різноманітних проєктах брали участь. Це і самодіяльність, це і якісь народні проекти. Але от прийшли до того, що необхідно грати музику, яка би була би цікавою для багатьох людей і цікавою для нас. Ну от і вирішили створити такий повністю живий проект, тому що ви знаєте, що у нас в Рівному не так багато музикантів або гуртів, які грають повністю живу музику. І хотілося створити такий от конкурентноздатний гурт, який би грав якісну музику. От до цього ми прийшли фактично. Ми десь рік часу працюємо на репетиційній базі, готуємо програму, щось здається, щось не дуже, але якісь наробки певні вже є.
Дмитре, скажіть, скільки учасників у колективі є?
Ну, на даний момент в нашому гурті чотири людини, ну, скажімо, це основний такий склад. От, але ми долучаємо до проєкту багато інших людей, музикантів, в принципі, також відомих в Рівному. Стараємося співпрацювати з різними музикантами, щоб це виглядало цікаво, щоб це звучало цікаво. От, ну, але основа, скажімо так, це є чотири людини. Це наш барабанщик, наш басист, наш баяніст, і я, відповідно, граю на гітарі. От, всі співають, і, і співаю, да, і всі співають у нас, в принципі.
І, і співаю.
А за якими критеріями відбирали людей до гурту? Ну, це були знайомі, якісь друзі, чи це просто бралися суто професійні музичні якості?
Питання, певною мірою, і складне, і делікатне. Звичайно, критерій був спочатку такий, щоб це були сугубо професійні музиканти. Але ну, коли дійшло до справи, то виявилося, що всі професійні музиканти або вже десь грають, причому не в одному гурті, а їх отак, як сесійні музиканти, то там, то там, то там.
Або люди, які, скажімо, ну, музику для себе перетворили в певне ремесло, і їх вже музика як мистецтво не зовсім цікавить. І, тобто немає якихось спільних поглядів, скажімо, з нами для того, щоб зробити проект, щоб він був якісний, над цим треба посидіти. Як то кажуть, дуже ретельно працювати, щоб ця річ, яку ми, припустимо, граємо одна, друга, третя, вона прозвучала. На жаль, тих музикантів, з якими ми почали працювати, в них таких якостей не було. Тому е, підібрались люди, е, так, які мають спільну мету. Можливо, не всі там високопрофесійні там музиканти, наприклад, я себе до таких не відношу, от, але е, ціль спільна.
Угу. Дмитро, можливо, щось додасте?
Я хотів би узагальнити, в принципі, критерієм вибору людей в колектив, скажімо, був, було одне бажання працювати, скажімо, і розуміння того, що музика потребує все-таки багато часу, е, і не лише часу, тобто це якісь і матеріальні, е, скажімо, і матеріальні, і, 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 і фізичні, і, і часові, якби, вкладення в, в ту роботу. І тому, якби, критерієм вибору, в принципі, було те, щоб люди мали бажання і час. От. Ну і, звичайно, вміли, володіли інструментами, любили музику і хотіли нею займатися.
Вдосконалюватись постійно.
Так.
Яку музику ви граєте і виконуєте?
Музика, в принципі, у нас різноманітна, адже ми не орієнтуємося, скажімо так, ем, лише на, на сценічні виступи, скажімо так. Тобто ми можемо виступати і на корпоративах, можемо виступати і на весіллях, і на днях народження. Тобто, скажімо, гурт не обмежується лише, скажімо, такою своєю творчістю. Тобто ж ми переграємо відомі хіти, от, граємо класичні речі відомих композиторів, в принципі. От. В дальнішому, можливо, скажімо, все це переросте в якусь нашу особисту творчість, можливо, будуть якісь свої пісні, ну, але поки що проект, скажімо так, базується на відомих композиціях, на, на, на відомих речах.
Скажіть, а як часто ви проводите репетиції? Це кожного дня чи, можливо, як коли кому виходить?
<laughs> Знову ж таки, питання, ви попадаєте прямо в точку, на самі болючі місця наступаєте. Питання в часі, тому що всі люди, які задіяні в нашому гурті, вони мають якісь заняття по життю, працюють десь на роботах, тому що ми не можемо собі поки що в нашій країні дозволити собі займатися музикою і більше нічого не робити. Для того, щоб виживати і мати можливість займатися музикою, повинні десь працювати. Тому, якщо є час, і всіх цей час от попадає так, що він вільний, то ми збираємось. Звичайно, намагаємося, щоб це було регулярно, там два рази в тиждень, три рази в тиждень. Зараз літо, пора відпусток, тому у нас часу трошки більше і, відповідно, для репетицій е, намагаємось виділяти якомога частіше збиратися. От. Знову ж таки, не всі учасники нашого гурту з міста Рівного, декому доводиться доїжджати, тому це теж накладає відбиток на той час, репетиційних занять, які ми проводимо.
Власне, про часові рамки Олександра, я знаю, що ви є деканом факультету кібернетики університету МЕГУ.
Так.
Чи, чи важко поєднувати таку відповідальну посаду з творчістю і як це сприймають ваші колеги по роботі, навіть ваші ті самі студенти, ну адже всі знають, що ви займаєтесь музикою?
Ну, скажу зразу, поєднувати насправді дуже важко, тому що от і в нас навіть були невеличкі такі ситуації в гурті не зовсім приємні, що коли мене призначили на цю посаду, то перший місяць я взагалі на репетиціях майже не бував. Ну, колеги, звичайно, були якісь такі, знаєте, різні, трошки ображались, але стали до цього з розумінням. І я їм дякую за це, що ми можемо далі працювати. Звичайно, поєднується важко, часу мало. Колеги сприймають по-різному, хтось підтримує, хтось неоднозначно, хтось з критикою, а студенти завжди з позитивом, це ж студенти.
Зараз в Україні багато співочих проєктів. Скажіть, чи не плануєте ви у якомусь з них взяти участь? І взагалі, як ви ставитесь там до тих самих там «Голос країни», там X-Factor? Ну дуже багато зараз є різноманітних музичних проєктів.
Ну, скажімо так, особисто моя думка, я вважаю, що в принципі е, кожна людина для себе вирішує. Якщо ми говоримо про музикантів, то в принципі хтось вбачає в цьому якийсь певний сенс, і хтось, в когось навіть це є ціллю поїхати на проєкт, показати себе, можливість якби популяризувати себе самого і свою творчість. А от, але є певні такі музиканти, які в принципі вважають, що вони є самодостатніми, тобто для них якби це не є ціллю десь їхати на, на такого плану проекти. От проєктів дійсно є дуже багато. Ну, поки що, як особисто ми за ціль, в принципі, не ставимо виступ на якихось таких проєктах. В дальнішому, можливо, то ми якби не відхрещуємося від того, щоб брати участь у таких проєктах, але поки що на меті такого не стоїть. Моя особиста думка на рахунок цих проєктів, ну, така, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Це є, в принципі, і позитивно з одної сторони, а з іншої сторони, це для деяких людей, які, в принципі, мають якийсь талант, мають якісь здібності, вони приїжджають на такі, такого роду проекти і, в принципі, не маючи особливого досвіду, їм дають якби таку от надію і, скажімо, у декого, як кажуть, зірка запалюється. От, чого робити, в принципі, не треба. Музика – це таке, скажімо, така, <laughs> такий вид діяльності, де потрібно дуже багато працювати. От. А дехто думає, що поїхавши на такий проект, можна отак от заспівати і все, і стати зіркою, стати професійним музикантом, щоб всі тебе любили і зразу заробляти мільйони. От, тому, а з іншої сторони, в принципі, можливість для людей, які дійсно мають талант, дійсно мають голос, вокальні дані, дані, хтось вміє якісно і професійно грати на інструменті, то й показати себе на всю країну.
Я доповню Дмитра на рахунок цих проєктів. Ем, от скажіть, будь ласка, чи багато ви бачите зараз оцих всіх учасників, які там виборювали призові місця, ще стали лауреатами, чи де, десь вони в шоу-бізнесі українському виступають, вони пропали всі. Е, дуже прикро, що ці проекти, замість того, щоб дійсно дати багатьом людям дорогу в життя, вони просто, е, це шоу для людей. І прикро дивитися, буває так, що приходить людина на цей проект, вона самобутня, вона самодостатня, вона гарно співає, вона вже себе в дечому реалізувала, а її починають перековувати, ламати, заспівай те, зіграй так, те, що вона не хоче робити, і, не, і в неї потім це не виходить. Ми часто бачимо такі випадки, що ніби хороший конкурсант, все, а потім починає співати і не йдуть йому ці речі. Ну це, це делікатні питання. Тому на таких проєктах, звичайно, якісь доля піару для себе, можливо, в майбутньому буде, але це зараз, як сказав Дмитро, не є самоціллю.
Власне, ви згадали про шоу-бізнес, і зараз багато людей говорять, що наш шоу-бізнес такий, що самої музики мало, а це просто якесь іде заробляння грошей. От ваша думка стосовно цього.
Ну, от, в принципі, повертаючись знову ж до попереднього запитання, в принципі, так, дійсно, зараз е, е, музика не є сама ціль і саме мистецтво не є ціль, а, скажімо, на скору руку зробити шоу, навіть якщо воно професійне, воно якісно зняте, воно якісно звучить, все, але все ж таки це більше шоу. Тобто не є ціллю показати щось дійсно, що от є музиканти, є от така от музика, чи дати якийсь поштовх для чогось. Тобто це спрямовано більше на, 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 на рейтинги, на, на, на шоу. Так що.
Дуже чітко Кузьма Скрябін дав характеристику всьому українському шоу-бізнесу, створивши такий сатиричний проект, який називається «Поющі труси». Я думаю, все, всі, все зрозуміло з самої назви. Це іронія така.
Хоча багато, багато всіх проєктів, в принципі, є також якісними. Тобто не можна сказати, що якщо це там є таке поняття попса, да, то значить це якби неякісно зразу і так далі. Тобто так само затрачається багато зусиль, затрачається багато коштів. От, лише в, в кінцевому результаті, скажімо, це ну, якби не є ціль сама музика, а більше якби проєкт, який має заробити гроші. От і все.
Я думаю, що ви особисто кожен для себе в душі якось визначали це поняття. Скажіть, що ви своєю музикою, своєю творчістю хочете донести до людей? Ну.
Музикант, він доносить свої співпереживання, тобто свою емоцію через музику. От якщо музикант співпереживає з тою річчю, яку він грає чи співає, то буде співпереживати і глядач. Неважливо, яка це буде музика. Якщо глядач почує, що це там є присутня душа, присутня емоція, то він буде співпереживати. Є такий хороший фільм, я вже про нього згадував і раніше, називається «В двох кроках від слави». Він отримав навіть Оскар. Документальний фільм про бек-вокалістів відомих музикантів. Бон Джові, Елтона Джона, Стінга, Майкла Джексона. От там показано, по суті, як на мене, вся суть, що таке музика. Тому що, скажімо, ті співаки, вони співають не просто голосом, вони співають всім тілом, всіма частинами тіла, і в першу чергу це серцем. І коли ти слухаєш, то бачиш, як вони співпереживають, і ти співпереживаєш разом з ними. Тому тільки емоція. Можна, можна не бути віртуозним музикантом, але можна співпереживати, і люди будуть це відчувати, і будуть тягнутися, і будуть сприймати з задоволенням нашу музику.
Ну, я ще додам від себе, що, скажімо так, також за ціль стоїть донести саме живу музику, тобто живе виконання, тобто це не є фонограма, під яку можна співати. Тобто ми виходимо конкретно з інструментами, от, і показуємо, що ми вміємо, як ми вміємо, і намагаємося грати дійсно якісну музику, на справжню музику, та, яка, скажімо, зачіпає десь якісь душевні струни.
І я думаю, ви помітили, що у нас в місті Рівному люди скучили за живим виконанням, за живою музикою, тому що навіть йдемо, часто там ввечері бачимо там на Майдані, на Лебединці, стоять хлопці там з гітарами, от, просто співають, грають, хтось з саксофоном, хтось ще з якимось інструментом, і люди просто зупиняються і слухають, збираються, тому що це цікаво, це володіння інструментом або голосом, це є свого роду якась певна магія. Звичайно, в час таких комп'ютерних технологій, коли інформації дуже багато, коли нікого нічим не здивуєш, але стикатися з цим вживу все одно це якимось чином е, притягує.
Ну, власне, коли, от я так вважаю, що коли ти виконуєш живу музику, навіть якщо в тебе щось не вийшло, ти не в ту тональність попав, ну це ж нормально, всі ж живі люди, ніхто не застрахований.
Так, звичайно.
Це навіть приносить певну родзинку в виступ музиканта.
Це ще раз говорить про те, що люди грають вживу.
Не. Е, хлопці, отаке також особисте запитання до кожного з вас. Е, Дмитре і Олександр. Дмитре, чому саме гітара, і Олександр, до вас чому саме баян?
Почнемо з Дмитра.
Ну, скажімо так, я не скажу, що, що можливо, гітара для мене був таким свідомим вибором. Свого часу просто, ну, як це ведеться у нас, в принципі, на пострадянському просторі, хлопці у дворі слухали музику. Хтось вітчизняний російський рок, так його називають, в принципі, от, хтось зарубіжну музику слухав. Ну і просто на фоні того всього особисто я там починав слухати певні стилі, де, наприклад, основою була гітара. От, відповідно, для мене от саме цей драйв, саунд, для мене це було цікаво і, відповідно, хоча ми на той час, не маючи ніяких інструментів, це була чернігівська гітара, яка, мабуть, була багато де, і вона ще й до нас пройшла багато дворів, от, і ми в ній, на ній вчилися брати якісь там стандартні акорди, ля, ля мінор, ре мінор. От. І от з того все почалося, а далі просто дійсно Було велике бажання займатися музикою. От. Хоча не, не, певний період в мене не вийшло це саме от заняття музикою, того що навчання було зовсім спрямоване на інше, діяльність була інша, спрямована на інше. От, тобто буквально, скажімо, останні роки чотири гітара, скажімо так, почала відігравати не лише таку духовну роль в житті, а якби варіант заробити собі на життя. От. Ну от якось так.
Ну, я скажу так, що аналогічно я поступив із своїм інструментом, баян або акордеон, який його правильно називають в всьому світі. З дитинства в мене була цікавість до музики, і от в сусідньому селі була музична школа, як я вже казав в одному інтерв'ю, там вибір інструментів був не дуже великий. От, але от і чому вибрав акордеон? Тому що це є універсальний інструмент, він може бути як сольним, може бути як акомпануючим інструментом. Він доволі потужно звучить, придає свого забарвлення музиці. Ну, це не, мій, не є мій перший інструмент, свій шлях я почав музику з духового оркестру, куди мене віддали в другому класі. Тому перший інструмент – це труба, на якій я, правда, давно вже не грав, але якби була така можливість і час, то, я думаю, наверстав усі ці навики. Ну і, звичайно, як Дмитро сказав, гітара – це неодмінний атрибут всіх дворових музикантів, то над таким самим критерієм я вибирав, тому я також е, дечому володію на гітарі грати.
Хлопці, і на завершення нашої розмови, які творчі плани на майбутнє і де вас можна буде почути найближчим часом?
Ну, найближчим часом нас можливо буде почути на проєкті «Рівне літо музика». Я думаю, глядачі, в принципі, знають, що це за проєкт, він проводиться вже не вперше, а в Рівному це вже, наскільки я знаю, другий рік. От, і от буквально сьомого серпня, о п'ятій годині, приходьте, будь ласка, всіх запрошуємо на наш виступ, який відбудеться на літній естраді у парку імені Тараса Григоровича Шевченка.
Оце Дмитро сказав чітко і ясно. Ми будемо виступати в парку на Зеленці в неділю, цю неділю о п'ятій годині.
Я вам дякую за цікаву розмову, ну і не можу вас відпустити просто так, щоб ви не зіграли для наших телеглядачів. Успіхів вам у всіх ваших починаннях і всього вам найкращого. А вам нагадаю, що нашими гостями сьогодні були Дмитро Іваницький та Олександр Кубай, музиканти групи «For Major». Це була програма «Пряма мова». До нових зустрічей в ефірі.